Слава Україні, друзі! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні я вас хочу познайомити з новинкою в генераторній техніці від корейського виробника торгової марки Hyundai. А саме з ось таким генератором модель HHY 9050SI. І ті, хто давно підписаний на наш YouTube канал, знає, що літера S означає те, що цей генератор silent, тобто тихий, а літерка I означає те, що цей генератор інверторний. Так і є, інверторний генератор 9050. Отож, зробимо коротенький відеоогляд хвилин на 30. Ха-ха-ха-ха-ха. Яких 30 хвилин? 5 хвилин максимум. І для того, щоб не втрачати часу, швиденько починаємо. Але поки зараз буде програватися коротеньке інтро, підпишіться на наш YouTube канал STORGOM.ua і поставте цьому відео вподобайку. Отож, погнали! Ну і хочу вам нагадати, що STORGOM.ua – це не просто цікаві та корисні відео на YouTube каналі та в інших соціальних мережах, а STORGOM.ua – це компанія. У нас є інтернет і офлайн-магазин STORGOM.ua, де ви можете придбати будь-які товари, які ви бачите в моїх відеооглядах. Всі потрібні посилання будуть в описі до цього відео. Отже, коротко про технічні характеристики. Всередині знаходиться бензиновий чотирьохтактний двигун потужністю на 13 кінських сил, що дає змогу розвивати даному генератору номінальну потужність 6 кВт, максимальна його потужність короткочасна 6,3 кВт. Об'єм бензобаку складає 13,5 літрів. І, як заявляє виробник, при номінальній потужності даний генератор на даній кількості палива пропрацює не менше, ніж 4,5 години. Вага даного генератора складає 53 кг. І звісно, що одній людині буде дуже тяжко його підняти і переставити кудись на інше місце. Тому попереду є ось така телескопічна ручка, як у валізі, а позаду є два колеса. І піднявши за цю ручку генератор, ви можете його з легкістю переміщати. Даний генератор оснащений не лише електростартером, а ще ось цим ручним стартером. Якщо у вас раптом розрядилася акумуляторна батарея, то ви завжди зможете запустити цей генератор за допомогою ось цього шнурка. Крім того, даний генератор можна запустити дистанційно за допомогою цього брелока, який входить до комплекту. І також цей генератор можна під'єднати до системи АВР, тобто автоматичний ввід в резерв. Купується окремий блок автоматики, і через ось цей роз'єм він сюди підключається. І тоді, коли у вас зникає електроенергія, генератор автоматично запускається і починає видавати електроенергію на ваш будинок.
Коли з'являється електроенергія, він автоматично якби вимикається. І це дуже круто, тому що не кожен виробник, тим більше інверторних генераторів, може цим похизуватися. Тепер давайте розглянемо панель керування даного генератора. Перше, що кидається в очі, це ось ця червона кнопочка, це вмикання, вимикання, запалювання самого генератора. Далі ось таке кругленьке, це кнопочка старт-стоп, тобто зупинка і запуск генератора. Далі є ось такий поворотний диск, він відповідає за відкриття і закривання паливного крану. Далі це у нас тумблер на перемикання еко-режиму і звичайного режиму. Далі роз'єм під автоматику, як я вже вам говорив. Тут у нас є запобіжник перемінного струму. Далі у нас є два USB-виходи на постійний струм. І також є ось такі роз'єми, вони вже, я думаю, вам відомі. Це роз'єми для паралельного підключення такого ж самого генератора. Ну, я маю на увазі подібного по потужності. Ви можете запаралелити два генератори, отримати вже на виході не 6 кВт в номіналі, а, до прикладу, 9. І це дуже круто. Так, далі, що ми бачимо, це звичайний роз'єм під автомобільний прикурювач на 12 вольт, звичайна розетка на 220 16 ампер. І є ось такі автомати. Це автомат на постійний струм, це автомат на перемінний струм, відповідно на цю розетку 220 і на силову. На що хотів би звернути вашу увагу, це на ось цю силову розетку на 32 ампери. Ми з вами знаємо, що ось така розеточка на 16 ампер може витримати нормально без того, щоб вона поплавилась, це 3 кВт, 3,2 кВт, якщо бути точними. А генератор видає 6 кВт. І це дуже круто, що в даному генераторі є ось така величезна розетка на 32 ампери, з якої ви можете взяти всю потужність, що може видати цей генератор. Це означає те, що ви можете напряму під'єднати його до якогось потужного споживача, до того ж самого будинку, і не хвилюватися за те, що у вас розетка може поплавитись. В принципі, по цьому все. А ні, ще не все. Є ось такий роз'єм для заземлення, це, в принципі, стандартно. І є у нас дисплей. На цьому дисплеї відображається інформація. З правої сторони індикація по навантаженню самого генератора у відсотках, з лівої сторони у нас індикація по кількості пального, яке знаходиться в бензобаці. Так? І також на цьому цифровому дисплейчику ми можемо спостерігати цифри, а саме це вольтаж, герци і час роботи генератора. Ну, а тепер пропоную запустити даний генератор, дати йому якесь навантаження, ну, давайте хоча б в 3 кВт. І подивимося, наскільки шумний він або ні. Але що для цього потрібно зробити? Потрібно залити бензин і оливу. Тому робимо це швиденько і запускаємо. Погнали! Так, друзі, хочу звернути вашу увагу, що коли ви дістанете даний генератор з коробки, зальєте бензин і почнете заливати оливу, тут навіть на самій кришиці зображений ось такий роз'ємчик акумулятора. Справа в тому, що тут з коробки акумулятор від'єднаний від мережі. Але тут не потрібно ніяких ключів. Тут роз'ємчик такий дуже простий, ви його з'єднуєте і все, акумулятор вже у вас підключений до самого генератора. І це круто, що цей роз'єм знаходиться на тій стороні, де ви будете заливати оливу. Тобто не потрібно відкручувати якусь додаткову кришку. Відкрутили з цієї сторони, залили оливу, під'єднали акумулятор і все, можете, в принципі, працювати. А також хотів би звернути вашу увагу, що для злива оливи дуже круто тут вмонтований гумовий шланг. І коли ви будете зливати цю оливу, у вас не буде розтікатися олива по цьому закритому шумоізоляційному кожусі, а ви зливаєте її в якусь ємність спеціально для цього призначено. Так, що на рахунок шумоізоляції? Подивіться, на цій кришиці шумоізоляція обклеєна. Зсередини також я спробую вам показати, зсередини корпуса також є шумоізоляція, тому я думаю, що він буде працювати тихо. Зараз відкриємо просто заради цікавості ту сторону і подивимося, чи є там також ізоляція. Так, друзі, ну що я хочу сказати, на цій боковій кришці також присутня шумоізоляція, і з цієї сторони корпуса також є шумоізоляція. Тому думаю, що цей генератор буде працювати тихенько, але ми це зараз перевіримо. Олива залита, бензин залитий. Закриваємо, витягуємо його на вулицю і запускаємо. І так, давайте спробуємо запустити його з кнопочки. Повертаємо на положення ON, паливний кран. Тут вмикаємо запалення. У нас засвітилася буквально на секундочку кнопочка старт-стоп. Є, засвітилася індикація на дисплеї. Натискаємо. Все, як ви можете бачити, запустився дуже швидко. Це перший старт після того, як я залив бензин і оливу. Скажу вам так, запустився дуже легко. Як ви могли бачити, ніяких повітряних заслонок я не відкривав, не закривав, все робиться автоматично. Так, що у нас тут є? Значить, показує, що з мережею все нормально, у нас навантаження, перевантаження нема ніякого. Пальне, як я вам і говорив, також у відсотках, майже на мінімумі. На екорежимі не сказав би, що він працює дуже тихо. Давайте вімкнемо звичайний режим. Так, вольтаж у нас 234, 50 Гц. Все стабільно.
Що, я пропоную. Так, значить, як ви могли бачити, якщо ви натискаєте кнопочку один раз, отак легенько, то генератор не зупиняється. Потрібно натиснути і утримати її на протязі 3 секунд, потім генератор зупиниться. Так, ну що, я хочу зараз випробувати запуск дистанційно. Давайте відійдемо на декілька метрів. Ну, не знаю, я думаю, що проблем не буде з запуском, ну, от, буквально 5 метрів. Давайте натискаю. Нічого не відбулося. Може. Ага. Все, затримка йде, я так зрозумів, затримка йде в декілька секунд, тому клацати не потрібно, раз натиснули і через 3-4 секунди генератор запуститься. Ну, якби, на мій погляд, це було очевидно, що він запуститься. Давайте зараз перевіримо, наскільки він шумний або наскільки він тихий. Так, екорежим, безпосередня близькість до генератора. Ну, ви бачите, так, 108, 106, давайте в номіналі. Якось дивно показує. Генератор став робити голосніше, але тут у мене показує чомусь, що він видає менше шуму. Дивно. Ну, давайте на відстані приблизно 7 метрів. 82-87 дБ. Так, давайте зробимо наступний експеримент. Ви, мабуть, знаєте, що коли генератор працює в екорежимі, краще не давати йому якесь там серйозне навантаження. Але заради експерименту давайте спробуємо. Генератор на екорежимі, поки що обігрівач вимкнутий, вмикаємо йому відразу 3 кВт навантаження. Ну, в принципі, нічого не відбулося. Генератор, як ви можете бачити, працює без ніяких проблем. Навантаження в 50% показує, що, в принципі, так і є. Тому що ця теплова гармата споживає 3 кВт. Ну, все адекватно. І це дуже круто, що навантаження в 3 кВт він безпроблемно реагує в екорежимі. Це означає те, що ви можете його залишати в екорежимі і тим самим економити пальне.
Зникає навантаження, зменшуються оберти і зменшується споживання пального. Дуже круто. Ну що ж, висновки. До речі, на рахунок комплектації, крім самого генератора, в комплект входить ось така трубка для того, щоб можна було без проблем залити оливу в картер двигуна. Далі вилочка на 16 ампер, вилка на 32 ампери. Це дуже круто, тому що не кожен виробник кладе до комплектації таку вилку, і вам доводиться її купувати окремо, тут же вона є. Далі є ось такий кабель з крокодильчиками на кінці з одної сторони, а з іншої сторони автомобільний прикурювач. Вставляєте його в цей роз'єм і можете заряджати будь-який автомобільний, 12-вольтовий акумулятор. Далі свічний ключ, викрутка і кабель для паралельного підключення додаткового генератора. Так, друзі, давайте тепер зробимо висновки на рахунок цього генератора. Хоча цей генератор і володіє інверторною технологією, але б я його не відніс до якихось компактних і мобільних інверторних генераторів. Скоріш за все, його можна віднести до стаціонарних генераторів, і якраз про це нам свідчить і ось цей роз'єм для підключення автоматичного вводу в резерв. Тобто нам це і говорить, натякає на те, що цей генератор краще використовувати в домашніх якихось стаціонарних умовах, для того, щоб він автоматично запускався і глохнув. На рахунок шумності, незважаючи на те, що тут є шумоізоляційний кожух і доволі виконаний він якісно, але ви бачили, в безпосередній близькості шумність складає в районі 105 дБ. Так, це менше, ніж звичайні відкриті генератори, але це сильніше, ніж генератори інверторні компактні. І це, якби зрозуміло, це обумовлено тим, що потужність двигуна у даному генераторі складає цілих 13 кінських сил. Це не якийсь маленький компактний інверторний генератор потужністю на кіловат 2, там де шумність від нього складає приблизно 70-80 дБ. Але, тим не менше, якщо його використовувати як стаціонарний генератор, який буде стояти в якомусь нежилому приміщенні або буде стояти на вулиці, ну, де на відстані десь 10 метрів від вашого будинку, то я вам гарантую, що ви його чути не будете. І ваші сусіди також його не будуть чути. Щодо якості збірки, ну, в принципі, як і всі товари Hyundai, ну, не можу сказати, що тут є якісь явні косяки. Пластик відлитий класно, якісно, всі зазори між пластиками, вони мінімальні, нема ніяких великих щілин, все щільно одне до одного прилягає, нічого ніде не люфтить, не трясеться. В принципі, ну, генератор як генератор. Не можу сказати, що він якийсь там супер преміум клас, от, але, в принципі, ну, ціна, якість – це 100%.
Так що на цьому, думаю, все можна закінчувати. Якщо вас зацікавив такий генератор, ви знаєте, де його придбати. Якщо не знаєте, то я вам нагадую, в нашому або інтернет-магазині STORGOM, посилання будуть в описі цього відео, або в нашому офлайн-магазині, який знаходиться в місті Києві, бульвар Вацлава Гавела, 18. До того ж, для всіх наших підписників нашого каналу існує промокод на знижку не тільки цього генератора, а на будь-який товар, який ви знаєте в нашому магазині. Посилання на цей промокод також знайдете в описі до цього відео. Дякую всім, що додивилися дане відео до кінця. Маю надію, вам відео це сподобалося. Ви поставите під ним вподобайки, і хто не підписався, підпишеться на наш YouTube канал. На цьому все. Бережіть себе, не забувайте допомагати Збройним силам України і до зустрічі в нових відео. Па-па!